Давайте налаштуємо робоче середовище наше на комп'ютері для подальшої розробки на React. Перше, що нам треба зробити, це встановити Node.js. За допомогою Node.js ми зможемо запускати JavaScript саме на нашому комп'ютері. Давайте перейдемо на вебсайт node J S крапка org і скачайте L T S-версію, це версія, яка дуже довго підтримується, і вона рекомендована для більшості юзерів. Встановіть її з дефолтними налаштуваннями, пройдіть інсталяцію і після цього можете запустити в себе на комп'ютері термінал. І щоб перевірити, що у вас Node.js встановлено, ви можете написати node slash version. Якщо ви бачите в себе на екрані якусь версію, яка вам показується, значить, Node.js у вас встановлений. Для того, щоб нам писати код, краще використовувати саме створені для цього інструменти, такі як VisualStudioCode. Крута програма для редагування коду, де можна встановлювати безліч плагінів. Вона безкоштовна, ця програма. Запустіть її на вашому комп'ютері і впевніться, що у вас відкрилось. І останнє, що нам треба встановити, це React Developer Tools. Вона нам знадобиться для того, щоб моніторити саме у браузері наші React компоненти. Щоб його встановити, ми можемо перейти на офіційну документацію React і в пошуку знайти посилання на Developer Tools. Після того, як ви обрали свій браузер, встановіть розширення, з'явиться така синенька іконка. І тут буде написано, що ця сторінка використовує React. І як перевірити, що у вас воно встановилось? Отут з'явиться у вас в інспекторі вкладка Components, де можна буде подивитись і віддебажити реактівські компоненти. Після того, як ви встановили Node.js, VisualStudioCode і React Developer Tools, це база, з якою ми можемо рухатись далі і продовжувати наше навчання і ознайомлення з бібліотекою React. До зустрічі!